Хочемо, аби в правовій площині далі, бо, звичайно, добре написати гарні лозунги, це добре, видно, що факти є, що ви ними володієте, але ми хочемо, аби детально володіла цими фактами і обласна рада. Я розумію, що факт — це коли воно підкреслено якимись відповідними документами. Якщо вони у вас є, є вони у вас, от дивлюсь копії документів. Нехай все це буде зібрано, задокументовано. Ми далі будемо на рівні робочої групи вивчати цю проблему і, можливо, якісь терміни треба визначити для того, щоб, ну, ваша проблема вирішувалася. Це не ваша, точніше, проблема, це проблема нашого довкілля, того, що ми їмо, того, на чому може, власне кажучи, отримувати громада. А я так зрозумів, що отримують конкретні люди, які якраз повинні забезпечувати контроль того, ну, що ми називаємо браконьєрством і інше. Я голова комісії з питань бюджету, звичайно, але у нас кожен депутат, значна частина депутатів, вони розуміють ваші проблеми, і ми готові їх в правовому полі вирішувати. Якщо потрібна зустріч, можливо, офіційна з кимось, то це не є проблема організувати. Але давайте подумаємо разом все-таки, як вирішувати. І щоб були, от є претензії, мають бути реальні пропозиції. Озвучте їх тоді, і ми будемо займатися їх вирішенням. Дякую.
Хлопці, дайте вимоги, вимоги дайте. Пане Ярослав, значить, я вам хочу сказати, що я займаюся громадською роботою 3 роки, на протязі 2 років мінімум це звертаюся до природоохоронного прокурора пана Гринкевича. В нього закидана трьохдверна шафа вже нашими зверненнями. Відповідь на все: фактів злочину не виявлено. Шановні рибалки, давайте звернемося оплесками. Чи потрібен такий природоохоронний прокурор Львівської області? Шановні депутати, розгляньте дане питання. Давайте зверніться оплесками до депутатів, щоб розглянули роботу природоохоронного прокурора. Чому те беззаконня стільки років продовжується безнаказано? Прошу виразити звернення оплесками.